Слово Боже записано в Євангелії від Луки. Це буде 7 розділ із 36 вірша. 7 розділ з 36 вірша Євангелія від Луки. Один із фарисеїв запросив Христа поїсти з ним. І він увійшов у дім фарисея і возліг. І ось одна жінка в місті, яка була грішницею, дізнавшись, що Ісус лежить в домі фарисея, принесла алебастрову пляшечку мира. І, ставши ззаду біля його ніг, почала, плачучи, обливати його ноги слізьми і витирала їх волоссям своєї голови. І цілувала його ноги і намащувала миром. Побачивши це, фарисей, який запросив його, сказав у собі: якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Ісус, заговоривши, сказав йому: Симоне, я маю що сказати тобі. Той каже: скажи, вчителю. В одного позикодавця було два боржники, один був винен 500 динарів, інший 50. І оскільки вони не могли заплатити, то він простив обом. Скажи, котрий з них любитиме його більше? Симон сказав у відповідь: думаю, що той, кому більше простив. Ісус сказав йому: правильно ти розсудив. І, повернувшись до жінки, сказав Симону: бачиш цю жінку? Я увійшов у твій дім, і ти води не дав на мої ноги. А вона слізьми облила мої ноги і волоссям своєї голови витерла їх. Ти поцілунку мені не дав, а вона, відколи я увійшов, не перестає цілувати мої ноги. Ти моєї голови оливою не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Тому кажу тобі, прощається багато її гріхів, бо вона багато полюбила. А кому мало прощається, той мало любить. Їй сказав: прощаються тобі гріхи. І ті, що возлежали з ним, почали казати в собі: хто це такий, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: твоя віра спасла тебе, іди з миром. Досить часто в Євангелії ми будемо зустрічатися з описом якоїсь події, щось стається, і після цієї події Христос обов'язково наповняє цю подію змістом. То не просто подія відбулася, а після цієї події, якби після мова, є певне навчання, урок і висновок. І ця ситуація не виключення. До речі, ми прочитали з Євангелія від Луки. Давайте в пам'яті освіжимо, що Лука не був серед апостолів. Лука пізнав Христа набагато пізніше і, завдячуючи такому прекрасному чоловіку, лікарю, як Лука, ми маємо книгу «Дій святих апостолів» і маємо Євангеліє від Луки. До речі, якщо ви дивитесь 4 Євангелія, ви бачите, що Лука досить детально в подробицях описує, і, напевно, це саме найдовше Євангеліє. Тому що він був спонуканий описати ці всі події, у нього був товариш, якому він дуже хотів донести Євангеліє. Він каже, я в подробицях детально опишу тобі, як що і за чим було. Коментатори говорять, що Лука писав зі слів апостола Петра. І от ми бачимо одну із ситуацій, яка перед нами, ми її прочитали, яку ми слухали, і нам потрібно звернути увагу для того, щоб якось цю всю обставину або цю ситуацію і повчання, яке слідувало за ним, воно могло би сьогодні для нас бути актуальним. Щоб ми Євангеліє не читали як книгу, яка тільки для отих людей, які жили в часи Ісуса Христа, а ми сьогодні вже на досить солідному відстані від тих подій, і воно якби не має ніякого значення або не грає ніяку роль. Отже, починається з того, що один із фарисеїв запросив Христа поїсти. Можна звернути увагу, друзі мої, знаєте на що? Що це дуже виключний випадок, що Христос знаходиться у домі фарисея. В більшості, хто його оточували і з ким він ділив хліб. Фарисеї, вони в опозиції були до Христа, вони не зближали з ним, вони або спостерігали за ним, або слідкували, але аж ніяк не зближалися, щоб їсти хліб. Напроти, ми читаємо, що Христос залюбки ділив хліб зовсім з іншою категорією людей, з якими фарисеї нічого не мали спільного. І в одному із місць Христос говорить фарисеям, що так стається, що блудники і п'яниці, вони випереджають вас, тобто вони попереду. І от вони в основному йшли за Ісусом Христом, Він давав цим людям надію, Він піднімав їхнє життя з попелу, і цих людей збільшувалось. Фарисеї не входили в це число. Це дуже неймовірно виключний випадок, коли Христос заходить в дім фарисея. І тут ми читаємо, що жінка, вона прийшла, ставши ззаду біля його ніг, почала плакати, обливати його ноги слізьми, витирала волосся. Коли цю картину побачив фарисей, ми звернемо увагу на тому, що написано так.
Побачивши це, фарисей, який запросив його, сказав у собі. Ми звернемо на це увагу, тому що якби цей наголос або те, як фарисей побачив цю картину, вона підкреслює, що Христос, Він знає, що в людині всередині, навіть коли людина не говорить вслух. От нам, людям, для того, щоб зрозуміти один одного, потрібно висловити словами. Коли нам не говорять словами, ми кажемо, ну як я можу здогадатися, якщо я що екстрасенс, я що вмію на відстані читати думки, слова твої. Ти мені скажи, і тоді я зроблю. Христос, написано, Він реагує, хоча фарисей, цей Симон, він говорить сам собі. Він не говорить це публічно. Скоріш за все, це думки, які прийшли в його голову, коли він побачив цю картину. Які ж думки? Перша думка, якби він був пророком. Перше, що прийшло йому на розум, це поставити сумнів в тому, що Христос є пророком. В тому, що Він, тобто Христос, може не знати, яка жінка до нього торкається. І одразу Христос розвіює ці сумніви. Яким чином? Тобто, сам, от подумайте, сам собі фарисей думає, якби він знав, тобто він ставить під сумнів все знання Христове. А Христос наступним етапом показує, все нормально, я пророк. Як ми це узнаємо? Ісус заговорив і сказав йому. І що робить Христос? Христос показує, що він пророк, він знає все. Він точно знає, яка це жінка, але він іще дещо знає. Що знає Христос? Що Симон подумав. Тобто, ми бачимо перше, що Христос спокійненько пояснює Симону, все нормально. Я не тільки знаю, яка це жінка, я знаю і все, що ти подумав. І далі він, після цього сумніва, він говорить, якби він знав, яка жінка торкається до нього, бо вона грішниця. Пам'ятаєте, на початку ми говорили, що після якоїсь обставини ситуації тепер йде розлоге пояснення. Тобто, з цією першою частиною ми закінчили. Сталася подія, прийшла жінка, вона плакала, волосами отирала, миром помазана. Фарисей подумав, а тепер саме цікаве для нас. Ісус заговорив, сказав йому: Симона, я хочу якби поговорити з тобою. Говори. Симон так просто відповідає: говори, вчителю. Він навіть не підозрює, про що зараз буде йти мова. Він спокійний. Христос же не пророк. Ну, зараз поговоримо про те, про друге, про третє, четверте, дай байдуже. Мені так подобається наївність Симона. Він каже, без проблем поговоримо. Якби Симон знав, про що буде йти мова.
Ви знаєте, буває в нашому житті ми теж так розслабляємось, коли хтось знає про нас якусь інформацію, ну, м'яко кажучи, яку би ми не хотіли, щоб він знав. І нас так обнімають, кажуть, давай поговоримо. Ну, давай. А ти ж не знаєш предмета розмови. І буває так раз, з тобою починають розмовляти, так голівку схиляєш, а щочки так червоніють, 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 да? Спочатку ти думав, та без проблем, давай поспілкуємося. А потім ти думаєш, на що я сів про це балакати? Або люди кажуть так, краще б я про це не знав. Так от, Симон сам запропонував поговорити. Христос каже, давай поговоримо. Просто Симон не знав, що розмова буде про нього. І сама прикра річ, власне, в тому, що ця розмова буде показувати Симона, ну, м'яко кажучи, не в досить хорошому світлі. І зараз перед нами повстають дві постаті. Жінка і фарисей на ім'я Симон. Дві діючі особи. На перший погляд, очами Симона і більшості людей, ця жінка програє повністю. Про що там балакати? І воно справді відповідало дійсності. Репутація у цієї жінки була дуже погана. Репутація фарисея, вона була неймовірно високою. А тепер, що з цим всім робить Христос? Подивіться, як і завжди, це чудо, це неймовірно те, що люди ніяк не можуть осмислити. Як так? Людина може жити безбожним страшним життям і вмить отримати прощення? Хіба це реально? Хіба це можливо? Для багатьох людей, я переконаний, які позиціонують себе подібно Симону, вони не переступають дім молитовного будинку по одній простій причині. А з ким там мать діло? Ну з ким я буду сидіти на одній лавці? Ви знаєте, нас що зараз спасає? Нас спасає те, що відбулася урбанізація. Тобто люди із сільської місцевості подалися в місто. І знаєте, чим місто виручає людей? Можна загубитися. А ті люди, які в більшості своїй в історії жили в сільській місцевості, вони чітко знають, в селі, а це саме була така ситуація, такий контекст життя більшості людей, ти нікуди не сховаєшся. Тебе знають, як на рентгені. А в великих містах кажуть, 5 мільйонів в Києві або в Сан-Паулу 25 мільйонів. Хто там знає кого? Кажуть, сусіди на одному лісничній площадці не знають один одного. Так от, зрозуміло, що всі, без виключення, в тому числі і фарисей цей, вони знали, що ця жінка, вона була грішницею. Натомість фарисей він був зовсім іншого рейтингу або якби на кращому положенні. І Христос починає розмовляти. І тут стається щось неймовірне. Все змінюється місцями.
Що Христос говорить? Перше. Він починає здалеку. Він розповідає історію, яка на перший погляд Симона не торкається. Знаєте, це класична мова єврейства. Із Старого Заповіту, який ви епізод можете згадати, де точно так само в притчах потихеньку підбирався пророк до одного чоловіка? Це класична така мова єврейських мудреців. Нафан і Давід. Давід теж герой, рве рубашку, говорить, що ну я би і те, і те зробив, якби не одна проблема. Ти можеш рвати на собі рубашку, тільки ти той, про кого я розповідав притчу. Цікаво, що іще подібну історію ми знаходимо, пам'ятаєте, про 10 тисяч талантів і 100 динарів. Один до одного. Тільки там трошечки інший висновок. Було два боржника, так само і тут розповідає Христос історію. В одного позикодавця було два боржники, один винен 500, інший 50. Знову різний розмір боргу. А там 10 тисяч талантів, взагалі 100 динарів. Ніщо. І Христос говорить, що обидва не могли заплатити в тій історії так само. І оскільки вони не могли заплатити, він простив обом. А тепер питання. Питання Ісуса Христа Симону. Скажи, котрий із них любитиме його більше? Скажіть, будь ласка, відповіді на це питання довго потрібно думати? Це глибоке філософське питання, це складна математична формула. Ну, давайте просто зануримось в ту ситуацію перед вами. 500 і 50 і простили обом. У кого буде краще ставлення до того, хто позичив тобі гроші? Ну, звісно, чим більша сума, тим більше ти оцінюєш. Ну, якщо тобі там не вистачало на хліб 50 копійок, і тобі товариш дав, скоріш за все, ти вже за хвилину забудешся. Але коли ти банку був винний солідну суму, і на кону стояло, можливо, навіть твоє житло, яке було заставлене, і раптом якась державна програма, яка покрила це все, повірте, відчуття будуть набагато глибші і сильніші. Христос говорить очевидні речі, і тому Симон, знов-таки не підозрюючи, він каже, думаю, той, кому більше простив. Ну і Христос каже, все правильно, молодчина. Задача правильно вирішена. Тобто, кому більше простив, той буде більше любити. А далі саме цікаве. Повернувшись до жінки, він говорить Симону: Ми це називаємо наглядний приклад. От стоїть ця жінка, він якби показує, подивись на неї. І далі цікаво. Христос описує, як жінка поставилась до нього і як Симон. До речі, хочу сказати, досить дивно, і коментатори, коли розмірковують над цим, не можуть прийти до однієї думки, чого фарисей не зробив те, що треба було зробити по правилам Сходу. Ну, на Сході в Ізраїлі був такий звичай, про який Христос говорить. Я увійшов в дім твій, ти ноги не дав на ноги мої. Води, вибачаюсь. Ви розумієте, тут два варіанти. Багаті люди це робили через рабів. Якщо в людини не було раба, ну це було звичним дати води на ноги, поцілунок, олива і все. Тобто це означало, ти жаданий гість в моєму домі. Не знаю, чому так сталося, тому що це непритаманно людям Сходу. Ми не знаємо. Але ми бачимо, що є Христос, є жінка, є Симон. І ми бачимо різне ставлення до Христа. І Христос пояснює цю історію наступну істину. Різне ставлення до мене тільки в силу однієї причини. Якої? Який твій борг? І він говорить Симону про те, що ти щось не вчинив відносно мене тільки по одній причині. Знаєте, якій? А як ви, до речі, думаєте, справді Симон мало був винний? Ну, порівняно з цією жінкою. Ну, давайте чесно. Як ви думаєте, все-таки у Симона був менший борг, у жінки більше. Написано, вона грішниця була. Чи як ви думаєте? А отут давайте будемо уважні. Питання боргу не тільки залежить від того, який він є, а знаєте ще від чого? Наскільки я його усвідомлюю. Буває ж так. Я читав інтерв'ю про одного серйозного бізнесмена українського. Про нього було написано так в статті. Він був мільярдером і боргів мав на мільярд. Ну, так цікаво, да? Тобто він в рейтингу мільярдер був, і боргів, коли рахували, у нього рівно на мільярд. Але у нього був один девіз. Він казав так: борги віддають слабі люди. Сильні люди борги не віддають. Ну, за рахунок того він і жив.
Ви розумієте, і ще раз я хочу сказати цю важливу для нас істину. Борг може бути величезний, ти його не усвідомлюєш. Ти його не бачиш, вперто не бачиш. Я впевнений, абсолютно впевнений, що в очах Божих, оцінкою Божою, аж ніяк ця жінка не була десь там аж в самому низу, а Симон зверху. Даже припускаю, він міг більшу нести вину в собі. Знаєте чому? Коли вже апостол Павло пише послання до римлян, яке нещодавно на розборі проходило, є такий текст досить, досить влучний. Законом пізнається гріх. Відповідно, якщо Симон був знавцем закона, він мався би глибше і сильніше розуміти, що він грішник. Ця жінка, можливо, в житті своєму синагогу не ходила. Жила там своїм життям. От розумієте, в чому вся річ? Річ не в тому, який в тебе борг, а питання в тому, ти взагалі його бачиш, ти взагалі його осмислюєш, ти взагалі розумієш, що ти боржник. Чи ти як оцей підприємець, борги віддають слабкі люди. Ти вперто не хочеш його бачити. І ми бачимо, підводячи підсумок, наступне. Ми бачимо жінку, яка не тільки по суті була грішною, дуже важливо, що вона це бачила, вона це розуміла, вона усвідомлювала, що треба знайти того, хто покриє цей борг, хто заплатить за неї. Мені щось здається, тут передумови немає, але мені так би хотілося вірити, що ця жінка вже зустрічалася з Ісусом Христом і вже була прощена. І вона прийшла в цей дім з глибоким усвідомленням хоч щось зробити для того, хто, можливо, перший відпустив їй гріхи, не тикав їй, як більшості людей, а який зміг покрити ці гріхи, ці беззаконня. Тому що оцей плач, оце повністю німа сцена. Ця жінка нічого не говорить. Вона просто віддає саме дороге, що в неї є. Вона плаче і витирає волоссям йому ноги. Симон. Схоже, що він не менш грішний. Схоже, навіть знаючи закон, він мався глибоко розуміти, який він грішний перед Богом. Ну, це вже далеко було для Симона.
Звісно, тут підводить, знаєте що, друзі? Більшості людей підводить отака річ. Послухайте уважно. Ми рідко коли думаємо, які ми в очах Божих. Ми більше думаємо, які ми в очах людей, які нас оточують. Це нас більше турбує. За це ми більше переймаємося. Щоб бути білими і пухнастими, і щоб всі навколо нас говорили, який прекрасний чоловік. Ми все для цього робимо. Що тільки можна зробити. Але дуже-дуже рідко ми думаємо, а як Бог про мене думає? Якої думки Він про мене? І звісно, коли ти в присутність Божу входиш, в тебе немає чим хвалитися, немає як стояти прямо, немає як з дерзанням піднімати очі. Прийшовши в присутність Божу, ти тільки, як подібно тому чоловіку, який прийшов в храм, будеш бити себе в груди і казати: прости, Боже, і помилуй мене, не зважаючи на те, що, можливо, серед вашого близького оточення у вас рейтинг високий. І кажуть в народі: спитайте любого, ніхто за нього не скаже поганого слова. І ми, буває, тішимося цим. Ми, буває, сідаємо на оці дрожжі, вони нас заквашують. І ми справді думаємо, що ми вже, як в тій історії про маленького хлопчика, Михайосія, Михайосія. Нас це так присипає, нам це так важливо. Не приведи Боже, хтось зацепить нашу репутацію. Ми в бій готові. Доведу, на футболки напишу. Я не такий, як ви думаєте. Слухайте, ми, буває, переймаємося оціми неважливими речами. Оцього комара відсіжуємо, а верблюда ковтаємо. Я буду закінчувати. Я просто хочу для всіх нас залишити побажання самому собі. Час від часу, а якщо можливо, частіше, перейматися питанням, як мене бачить Бог? Хто я в очах Божих? Час від часу згадувати свій борг. Зараз, можливо, ви чули, що Сполучені Штати, вони за крок до дефолту. Ціла країна може попасти в дефолт. Ви думаєте, да, яка Америка і дефолт. Виявляється, борг країни, я навіть зараз не назву, Діма Васильєв може краще допомогти, в цифрою, ну ця цифра, повірте мені, ну, майже космічна. І незважаючи на цю космічну цифру, уряд Сполучених Штатів каже, давайте ще збільшимо борг. А вони кажуть, та куди ж вже більше, <laughs> він вже на декілька поколінь вперед. Та кажуть, не переймайтеся. Це вже такий борг, який все однаково ніколи не відомо більше, менше. Буває такий борг, що вже люди махають руками.
Друзі, а який мій борг перед Богом? Ну, ми думаємо про це. Ми в положенні Симона, чи ми в положенні цієї грішниці, коли та добре, капітулюю, руки опустив, все, Боже, одного прошу, прости, помилуй. Тому що я усвідомлюю себе в присутності Твоїй, а не в присутності людей. Отже, висновок і будемо молитися. Перший висновок, він наступний. В очах Божих у всіх без виключення людей великий борг. Що нам людям не вистачає? Усвідомити його. Оце проблема. Як тільки людина усвідомлює свій борг, вона належним чином ставиться до Христа. І другий урок. Давайте перестанемо перейматися, як нас сприймають люди, в якому ми положенні. Сьогодні в соціальних мережах є дуже влучна штука, називається пальчик доверху, пальчик донизу. І все, людина від цього залежить пальчик. Скільки пальчиків доверху, скільки донизу. Несерйозно. Тому що якщо навіть дуже багато пальчиків буде доверху, не означає, що Бог так само оцінить. Симон думав, що пальчиків доверху дуже багато. Христос говорить: ні, Симон. В очах Божих зовсім по-іншому. Там зовсім інша математика. Допоможе нам Бог не робити цих помилок. Допоможе нам Бог знати, розуміти, усвідомлювати наш борг перед Христом. І допоможе нам Бог не орієнтуватися на те, як люди ставляться до нас. Більше перейматися, як мене бачить Бог. Амінь. Молимося. Боже наш, ми дякуємо Тобі сердечно за те, що можемо читати Євангелію Твою святу, читати про життя людей і всі ці безцінні уроки, які сьогодні актуальні для нас. Милості прошу у Тебе, щоб ніколи не забувати величину борга, скільки мені прощено, щоб ніколи мої почуття і воля не згасали відносно Тебе, щоб я любив Тебе всім єством своїм, щоб я міг розуміти завжди і ніколи не забувати ту груду рва, з якої Ти дістав мене, і те страшне майбутнє, яке би було, якби світло Твоє не прийшло в моє життя. Боже, я благаю Тебе, щоб ніколи люди не стали на перешкоді до усвідомлення, ким я є в очах Твоїх святих. Адже інколи люди, вони аплодують і говорять багато добрих слів, і ми, якби в цьому перебуваючи, в цьому знаходячись, просто заспокоїмо себе неправдою. Тому що в очах Твоїх зовсім інша оцінка нас всіх, і моя оцінка зовсім інша. Тому, Боже, дай перейматися і дбати, як Ти дивишся і як Ти реагуєш на мене, а не як люди. Поможи в цьому, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.